Житлове питання було і є надзвичайно актуальним для усіх українців, особливо тоді, коли тисячі родин залишилися без своїх домівок через збройну агресію Росії. Яке житло пропонують у нашій громаді та хто його здебільшого купує і орендує, розкаже гість студії, директор агенції нерухомості Олександр Берегельський. Я вас вітаю, Олександре.
Вітаю, Олександр.
Насамперед хотілося б дізнатися, які е, докорінні зміни на ринку нерухомості відбулися за два роки повномасштабного вторгнення.
Ну, мабуть, ключове те, що е, на ринку стало більше е, попит здійснюють не вінничани. Ну, то, тобто як? Вінничани зазвичай як були, так і є першочерговими клієнтами ринку нерухомості. Але при цьому доля не вінничан, тобто осіб, які перемістилися, їхня сильно збільшилася. І, відповідно, зараз є люди, які купують, ось буквально на цьому тижні також ми продавали комерційну нерухомість, то люди, які приїхали з східних областей, до нас купують. І, відповідно, оренда, в принципі, це більшість, мабуть, переселенців, які зараз шукають.
Їх не лякає ось таке суттєве здорожчання цін на ринку нерухомості?
Ну, мало кому це подобається, звичайно, але ринок нерухомості формується в залежності від попита і пропозиції. Пропозицій на ринку більше не стало, а попит сильно піднявся, тому і ціни зростають.
Внутрішньо переміщені родини здебільшого купують житло все ж таки чи орендують?
Ні, здебільшого, звичайно, орендують. Купити це ж потрібно мати кошти, а люди, в принципі, купують, якщо середньостатистично говорити, то там в районі раз в двадцять п'ять років на людину. Це така середня інформація. Тобто,
Мова про тих, хто позбувся свого житла е, і домівки там, де вони мешкали. Ті, хто, очевидно, розуміють, що їм немає куди повертатися і житло потрібне.
ні, вони купують, але купують найчастіше за пільговими програмами, тому що е, люди, які приїхали сюди і в них напаковані кишені готівкою, їх дуже мало. Е, і навіть якщо вони є, то це не ті, хто в першочергово біжить і купує нерухомість. Це люди, можливо, бізнесу, які ще, можливо, сьогодні живуть в Вінниці, а завтра переїдуть в будь-яке інше місто. А ті, хто вже визначилися, в них зачасту немає готівкових коштів на те, щоб купити нерухомість. Є програми пільгові, це іпотека нинішня працює, є оселя. Також в кого зруйноване житло, є програми для того, щоб купити житло замість зруйнованого. Також вони звертаються, і так там багато саме внутрішньо переселених осіб серед цих людей.
Ну і безпосередньо програма, яка діє у нашій громаді, муніципальне житло, теж допомагає людям за значно меншими ринковими цінами купувати житло у Вінниці. На яке житло зараз більший попит? Це квартири чи може і приватні будинки також?
Попит високий і на квартири, і на будинки. Якщо ми говоримо про купівлю, в принципі, він трошки перевищує пропозицію по відношенню до того, що було раніше. Тобто попит піднявся, пропозиції, відповідно, стало менше, бо люди, коли купили ті варіанти, які є, ну, відповідно, пропозицій зменшилось. Тому є попит і на квартири, і на будинки. І на земельні ділянки, до речі, також. З комерційною нерухомістю слабше. Її, ну, попит є, але значно нижчий, ніж був до війни. Тобто бізнес тоді більше процвітав і розвивався, відповідно, люди хотіли розвивати свій бізнес, купувати комерційні приміщення, а зараз же е, слабший бізнес. А житло, і в тому числі земельні ділянки, попіднімалися сильно в ціні, і попит є високий.
Якщо говорити безпосередньо про житло і про те, що статистично є більшим, саме оренда, які квартири здебільшого хочуть винаймати? Одно, дво чи три кімнати?
Ну, все ж дуже індивідуально, завжди попит більший на однокімнатні, трошки менший на двокімнатні і більше менший, ну, менший на трикімнатні, тому що ну, це і більші комунальні, і більша ціна квартири. Для чого переплачувати, якщо достатньо одно- чи двокімнатної квартири?
І це стосується навіть великих родин, які приїхали до нас з інших регіонів.
Але в цілому... Ні, якщо ми говоримо про великі родини, то, звичайно, вони будуть в першу чергу дивитися на трикімнатні квартири. Просто кожен же по своєму бюджету. В кого достатньо можливостей, той може зняти просто дорожчий об'єкт, а в кого менше можливостей, той просто зніме скромнішу квартиру, але, звичайно, краще, щоб була окрема кімната для кожного члена сім'ї.
Першим питанням, на яке звертають увагу, звісно, що є ціна. Який розліт цієї ціни може бути між тими квартирами, які знаходяться у центрі Вінниці і десь на окраїні?
<clears throat> Тут, насправді, питання не конкретно тільки локації, а в цілому квартири, тому що квартира, ну, ми знаходимося все одно плюс-мінус Вінниці, навіть якщо ми говоримо центр або окраїна Вінниці, то це не така велика відстань. А от сама квартира може бути, якщо ми говоримо про старе житло, про хрущівку, то, звичайно, це вже старе житло може бути без ремонту. Там ціна однокімнатної квартири може бути і від тридцяти тисяч доларів, говорю в доларах, тому що, ну, люди все-таки більше сприймають інформацію в доларах США. А, а якщо ми говоримо про новобудову, де зробили якийсь пафосний ремонт, укомплектований меблі, меблями, дорогими, дорогою технікою, то ця ціна навіть сьогодні сягає вже під сто тисяч доларів. Тобто реально в продажу є об'єкти, за які заявлена ціна дев'яносто шість тисяч доларів, і це просто однокімнатна квартира.
Така різниця у вартості оренди теж спостерігається чи ні?
Такий розкид цін. Е, мабуть, ні-ні, різниця однозначно є.
Чи відсутність різниці у ціні?
Якщо ми говоримо знову ж для порівняння однокімнатні квартири, то ціна починається від шести тисяч гривень і орієнтовно до двадцяти восьми тисяч гривень. Тобто, якщо, ну, в відсотковому значенні, то так, воно десь недалеко від цього. Просто це, звичайно, дуже різні квартири, та, яка буде за шість тисяч гривень і за двадцять вісім тисяч гривень оренда в місяць.
Теж незалежно від її розташування в межах центру чи окраїни.
Ні. Розташування впливає. Ви правильно кажете, ну, чим ближче до центру, тим більше е, впливає ціна. Але в тому ж центрі тут фактично з елітної новобудови вона одна, це Парк Тауер. Е, якщо ж говорити про інші райони міста, там багато новобудов, відносно нових, яких великі площі, в яких класні ремонти, і їх там насправді більше. Тому е, це не тільки Локаційно впливає. Але якщо ми візьмемо класну новобудову в центрі і там класну новобудову на Тяжилові, то, звичайно, в центрі буде суттєво дорожче, раза в півтора.
Наскільки бережно ставляться винаймачі до помешкань?
Ой, це таке складне питання. Я на своєму прикладі, так як я теж винаймаю квартиру, то перевірив, що все-таки, ну, е, наскільки бережно це не ставили, люди не ставилися, все одно власник житла буде ставитися більш бережно, тому що він власник житла. А винаймач, ну, є ті, хто більш-менш добре ставляться, навіть незважаючи там чи на тварин, чи на дітей, а є ті, хто, звичайно, не дуже бережно ставляться, бо рахують, що вони заплатили і можуть на всі гроші жити. Це болюче питання.
Ми розуміємо, що робити якісь прогнози, поки триває війна, вкрай важко, на якісь довгострокові терміни, але зрештою ріелтори е, прогнозують зміни ціни на дві тисячі двадцять четвертий рік, зважаючи, що на рік, що минув, ціна збільшилась чверть.
Дивіться, якщо говорити про мої особисті е, бачення ситуації, при тій ситуації, яка є зараз, буде далі подорожчання, просто воно буде вже незначне, тому що основний попит ми вже отримали, і це при умові, що не сильно будуть зміни, які в принципі є в країні, тому що при умові змін в країні ці всі прогнози, вони будуть ні про що. Причому вони можуть як зростати більше, так і, ну, найімовірніше можуть падати, оскільки ситуація все-таки війна ще не закінчилася і, відповідно, важко спрогнозувати. Ну, в сьогоднішніх реаліях, так як ми працюємо в, можна сказати, відносно безпечному місті, при стабільному попиті, при підтримці нашої країни, то заходять ті кошти, які заходять на ринок в цілому, на еко-, в економіку України, вони в першу чергу заходять на ринок нерухомості. Як тільки є програма, іпотека, виплата, спочатку люди йдуть і купують квартиру.
Олександре, дякую вам за цю розмову. Будемо надіятися, що дійсно люди, а саме українці, без житла не залишаться і в такому, в такий непростий час, який ми зараз усі переживаємо. Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що про вартість житла та його стан у Вінниці спілкувалися з директором агенції нерухомості Олександром Берегельським.